У столиці є чимало місць, де аварії стаються раз у раз. І на вулиці Лесі Українки якраз одна з таких зон. Коли наша знімальна група дізналася, що на вулиці Лесі Українки сталася аварія, вони вже підозрювали зіткнення на перехресті. І справді, коли приїхали, то побачили посеред дороги потрощений Сангйонг, а далеко попереду автівку KIA, яка його протаранила. Люди, що живуть поряд з цим перехрестям, називають його зачарованим.
Заклятый переулок. То есть каждую неделю, то есть, здесь происходит авария.
Як правило, всі ДТП тут схожі одна на одну. Вулиця проходить через пагорб, і водії, які повертають, не бачать автомобілів, що піднімаються нагору. Так само машину, що повертає, не бачать ті, хто їдуть по пагорбу. Секунда, і вже на перехресті дві потрощені машини. Так сталося і цього разу. Сангйонг якраз збирався повертати на перехресті.
Я поехал, зажегся зеленый свет. Я поехал оттуда туда.
На Щорса.
На проулок Щорса. Да. Я не видел вообще этой машины.
Водійка KIA, ймовірно, також не бачила Сангйонг, адже удар був надпотужним.
Буквально я проехал 2 метра и бах, снизу откуда.
Водій Сангйонгу говорить, навіть не встиг розгледіти машину, яка його зачепила.
Машина эта.
Після того, як KIA зачепила Сангйонг, у неї вирвало задні двері, а сама автівка зупинилася тільки після того, як врізалася в припарковану «Шкоду» попереду. Від удару «Шкода» зачепила ще й «Хюндай». Відтак в аварію потрапили одразу чотири машини. Водій Сангйонгу стверджував, що повертав на зелене світло. Проте хлопці, які відпочивали в кафе поряд, говорять, KIA також їхала на зелений сигнал світлофора.
Белая машина была на зеленом, это 100%.
Хто саме винен у аварії, розбиратимуться слідчі. На щастя, серйозних травм ніхто не отримав. Свідки аварії говорять, що такої великої кількості зіткнень на цьому перехресті можна було б уникнути, варто лише змінити режим роботи світлофорів.
Красный свет во всех направлениях 5 секунд добавить.
Більше відео з місця аварії ви знайдете на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.